Всім привіт! З вами ігровий канал Чері, і сьогодні ми поговоримо про повернення Мега Райквази в елітні рейди. Приємного перегляду! Мега Райкваза частіше з'являтиметься в елітних рейдах в суботу двадцять дев'ятого червня з дванадцятої години до вісімнадцятої години за вашим місцевим часом. Безкоштовне дослідження часу буде доступне для тренерів під час заходу. Виконайте дослідницькі завдання, щоб заробити метеорити. На відміну від інших мегаеволюціонуючих покемонів, Райкваза не може мегаеволюціонувати лише за допомогою мегаенергії. Тренери, які сподіваються мегаеволюціонувати свою Райквазу, повинні спочатку навчити її зарядженої атаки Dragon Ascent. Атаку можна отримати, тільки використовуючи метеорити. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.